Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні відео, по-перше, хочу подякувати всім, хто донатив на збір. Дуже швидко ми його за три дні закрили і хлопці вже освоюють кошти. Дякую друзям Сергія, які близько десяти тисяч скинули. Дякую Галині та її друзям з Латвії, теж більшу часть суми закинули. Велике дякую мені, <laughs> що п'ять тисяч скинув. В общем, все закрилося. І велике дякую всім підписникам, особливо тим, хто донатив маленькими сумами по п'ять, десять, двадцять гривень. Тобто великою кількістю ми швидко закрили збір. Всім велике дякую. Щоб ви не думали, що кошти йдуть кудись не туди, кудись крадуться, як мені постійно пишуться, я вам ставлю фотографію. Ось на днях Сергій отримав Золотий хрест. Військові розуміють, що він значить, що це за відзнака. Це не якась там медалька, нафіг не нужна, а дуже важлива, скажімо так, для кожного військового відзнака. Тобто ваші гроші не крадуться, ваші гроші йдуть куди треба. От, допустимо, у нас сьогодні в ніч мінус сімнадцять, ну у нас тут в моїй місцевості яма, тут буде більше двадцяти градусів морозу. Представте, як зараз хлопцям там сидіти в ямці, де вони сидять. Так що всім велике дякую, пальчик вгору. Друга частина відео: у нас з'явилися насінневі бокси. В бокс входить все найкраще насіння, яке у мене є, всього потрішечки. Тобто одним боксом можна засадити весь огород. Бокс коштує тисячу гривень, кому цікаво, під відео в описі буде мій сайт, переходьте, дивіться. Там можна і поштучне насіння взяти, яке вам треба. Е, можна перечитати перечень бокса, наповнення бокса більше як на дві тисячі гривень насіння. Е, сам бокс я зробив тисячу гривень. Задача моя не заробити на ньому, а задача, щоб багато людей попробували моє насіннячко, ну і в наступні роки, коли їм сподобається, якщо сподобається, заказували в мене насіння. Тобто це так більш реклама. Тому він називається подарунковий, тому що він в два рази дешевше коштує, чим, допустимо, взяти насіння поштучно. Так що перечитайте, передивіться, якщо цікаво, замовляйте. Ну і заходьте ж, звісно, замовляйте насіннячко поштучно, кому яке подобається. Все насіння сортове моє, гібриди, як я вам і казав, еф один голландське, заказую собі, сажу, і те, що залишки остаються, розпродаю підписникам. Ну і любій людині, хто може хоче зайти, перейти, подивитися. Далі, дуже важлива інформація, коли робите замовлення, слідкуйте, щоб у вас номер був правильно введений. У мене п'ять чи шість замовлень вже висить. Людина ошиблася, коли копірувала свій номер, два ноліка впереді поставила, допустим, нуль дев'яносто сім, а він нуль нуль дев'яносто сім. І то цифра збивається. І я пару раз пробував підбирати, ну це геморрой, це треба десяток, два, три номерів перепробувати, вони просто в соцсетях заблокують, і я такою фігньою не страдаю. Тобто, якщо я вам сразу не відповідаю, ви зробили замовлення в течение суток, якщо я вам не відповів, значить щось не так. Також на сайті є такий квадратик збоку, задавайте питання. Тобто, якщо щось у вас не виходить, задавайте питання, я все відповім, розкажу. Єдине, що часто світла немає, тобто, як буде світло, я обов'язково зайду, все відповім і розкажу. Тобто, слідкуйте, щоб був правильно введений номер.
Тоді я вам по цьому ж номеру, це єдиний спосіб з вами контачити. Я вам пишу или в Viber, или в Telegram, или в... е, там у нас три чи чотири соцсеті, в общем, неважно, в якусь із них напишу. Якщо вас немає, то я напишу смс. Тобто, в будь-якому випадку я з вами зв'яжуся. Или же самі можете, за- зробили замовлення і просто пишіть такий-то, такий-то зробив замовлення. Е, Поки ви не введете всі дані, не зробите замовлення, я його просто не побачу на сайті. Е, Гроші у вас <laughs> нічого не знімається. Ви нажали зробити замовлення, тільки я з вами зв'яжуся, ми поспілкуємося, тільки потім, можливо, якщо вам все сподобається, ви оплачуєте. Сразу ви нічого не плачете, не переживайте. Тобто робіть замовлення, поспілкуємося і далі діло буде. Так що бокси є. Е, Заходьте, передивляйтеся, купляйте насіннячко поштучно. Велике дякую всім, хто купляє. Також ще будуть бокси для військових. Частину ми будемо донатити. Тобто бокс буде коштувати, я ще не знаю, близько п'ятсот гривень. Половину цієї суми ми будемо хлопцям донатити. Е, Це все буде пізніше, я все розкажу і покажу. Всім дякую, що донатите, всім дякую, що підтримуєте, всім дякую, що підтримуєте мене. Хочете задонати моїм собачкам, воно бігають. Карточку та й ставлю під відео в описі. І минуле відео ще я робив по собачкам, там накидали е, чи двісті, чи триста гривень, е, по-моєму, два чи три доната були. Велике вам дякую. Кожна копійка йде ось цим пацанам на їду. Всім дякую, пальчик вгору, до побачення.